І всім привіт! З вами завжди я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий величезний набор солдатиків. І зараз е, я його е, розпакую, е, все вам покажу, все розставлю. Ну, давайте спочатку подивимось на упаковку. Тут написано Easy Way, я думаю, це компанія, яка е, производить е, цей набор. Тут щось на китайському, тут якийсь солдат. сто сто pieces, це означає десять деталей. Тут у нас фотографії різні. Ось такий ще солдат. І тут ми можемо бачити, скільки тут всього багато тут у нас є в цьому наборі. І це у нас дуже-дуже крута, е, прикольна штука. Це те, що тут е, ми можемо ось так е, використовувати як сумку цей набор. Тому можете його взяти е, куди завгодно майже. Ну і гратися ним куди, е, гратися з ним, де ви хочете. Тому це дуже круто. Ось так можна взяти. Зараз я його е, відкрию. І ось так тут у нас все лежить. Тут у нас різні, я вже бачу, стіни там, аксесуари. Фух, ну і давайте висипемо. Ого, тут скільки тут всього. Ну, я це все зараз е, розпл- розпределю, тут все розставлю і повернуся до вас і все покажу. Що ж, я все розставив нарешті. І давайте почнемо. Давайте почнемо з фігурок. Почнемо з зелених. Перша фігурка — це у нас ось такий солдат, який стріляє. Е, я, до речі, знімав е, схожий огляд. Там були такі ж е, солдатики майже. Е, і, але вони без таких крутих аксесуарів таких. Тому е, у мене буде в описі під цим відео і закріп, закріпленому коментарі буде огляд на цих інших солдатиків. Е, тому я е, буду трішечки е, бистріше буду е, розмовляти про цих солдатиків. Оцей солдатик стріляє з от такої е, гвинтівки М чотири. Він має багато е, ось таких е, е, різних сумок.
І також він має тут деталь, е, те, що він має, типу, як захисні окуляри е, на своєму шоломі. Тому це е, американський солдат часів, ну, двохтисячних, е, дев'яностих років. Тут є два типи, до речі, солдатків. Це під час Другої світової війни американці і під час е, дев'яностих, двохтисячних американців. Ось у нас ось такий солдат, е, який е, з часів Другої світової війни. Е, до речі, я в прошлий раз, коли, коли знімав схожих солдатиків, там був такий чувак, я не знав, е, що у нього за зброя, і мені в коментарях підсказали, що це е, е, американська автоматична гвинтівка БАР. Е, тому дякую, що підсказали в коментарях. Дуже дякую. Е, значить, тут у нього є ось такі пі-, е, різні під-, підсумки тут, е, фляжка з водою. Далі у нас ось такий солдат, який е, біжить з гвинтівкою ем чотири. Він ось так виглядає. У нього тут є е, теж е, окуляри на шоломі, і він ось так прикольно біжить. До речі, я думаю, що ось ця сумка — це сумка для е, протигазу, я так думаю, бо е, коли американці начебто в Афганістані були, вони їх використовували. Ну і тут е, різні всякі тут е, теж сумки. Далі ось такий солдат Другої світової війни, він ось так теж біжить з цим паром. Він ось так біжить. Теж має тут фляги, різні кармани. Наступна фігурка — це ось такий солдат. Е, він біжить е, з ось таким, я думаю, кулеметом. Оскільки ми можемо бачити, тут є ось така тут е, велика обойма. Тому я думаю, це якийсь ем двісті сорок дев'ять кулемет. У нього ось такі тут захисні окуляри. Знову ось ця велика сумка. І тут теж велика сумка. І ми можемо бачити навіть деталь, що у нього ось так рукава ось так закатані під, під локті. Тому це дуже прикольна деталь. Далі у нас ось такий солдат Другої світової війни з баром. Думаю, хоча, можливо, це навіть і Емон Гаранд гвинтівка. І він ось так, е, він або ось так стоїть, охороняє щось, розмовляє, або е, він когось е, зараз готовий вже ось так рукопашку ось так прикладом прибацати.
Деталізація у них е, дуже хороша і пластик теж такий хороший, е, приємний. Далі у нас ось такий солдат, він ось так е, тримає ось, ось цей е, бар. Він ось так розмовляє по радіо. Тут ми можемо навіть бачити ось цю лінію. Е, е, по рації тут вона йде в цю сумку, тому це прикольна деталь. Дуже прикольна. Далі у нас два, е, е, ось такий солдат, він дуже ідентичний е, на попереднього, але він вже ось такий більш е, сучасний. Він має ось таку е, гвинтівку М чотири з підствольним гранатометом, і він ось так вже кричить в рацію. Це прикольно. Ну і ще тут у нас є ось така поза, це у нас ось такий американець з баром, і він сидить ось так і стріляє. Ну і тут у нас також є е, майже такі ж самі пози е, на бежевій стороні. Тільки е, на бежевій стороні тут немає е, ось цього чувака, на жаль. Е, і немає е, сидячих чуваків, на жаль. Але зато у них є чотири гранатометчики. Давайте подивимось. Ось е, виглядає ось цей солдат. Він має ось таку якусь. Е, якусь, я думаю, можливо, це якийсь ен ел о, можливо, це навіть якийсь <laughs> Джавелін, можливо, це Стінгер. Щось таке, якась ракетниця. Ще у нього тут є три гранати. Багато різних тут е, якихось не, карманів. Ну і він ось так виглядає круто. Ще він дуже отак брутально стоїть. Е, епічно. Ну і давайте тепер перейдемо до аксесуарів. Тут їх просто море, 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 чорне море викопали. Давайте почнемо з лівої сторони. Це у нас ось така башня. Е, вона дуже ось така прикольна. І тут навіть можна поставити сюди е, фігурку. Тому це прикольна башня. Я навіть думаю, я її буду десь використовувати в своїх е, е, мультиках, анімаціях. Далі у нас ось така велика башня з е, е, драбиною. І туди теж можна фігурку поставити. Там є багато місця, і вона дуже-дуже велика. Тепер у нас є е, дві, е, е, ще дві ось таких башні. Ота однакова з цією, але вона вже набагато-набагато менша за цю. Але все одно туди можна поставити фігурку.
І, до речі, ця е, велика башня, можна її навіть е, розібрати там. Е, далі у нас тут є два ось так, дві ось таких пальми. Я думаю, ви їх е, всі добре знаєте. Е, вони такі старі добрі. Вони во всіх е, наборах солдатків майже були десь в роках дві тисячі вісімнадцятому сімнадцятому. Ну, я думаю, ви їх бачили, якщо ви купляли солдатиків набори. Е, це ось такі наші улюблені пальми з пончиками, які ростуть <laughs> на дереві. <laughs> Далі тут є ще два ось таких міномета. Вони, а вже ж, дуже-дуже великі, але я думаю, вони, можливо, підходять до е, солдатків. А, а можливо і ні, я точно не знаю. Бо міномети в реальному житті, вони насправді великі. Ще тут е, в цьому наборі були е, ось таких шістнадцять, точніше п'ятнадцять ось таких кустиків. Ви можете їх використовувати для якоїсь е, діарами навіть. Це дуже прикольно. Ще тут було е, десь штук п'ять-десять ось таких маленьких е, мішків з піском. <laughs> Прям дуже мініатюрні. Ще тут є ось така дуже-дуже маленький ось такий е, катерок. Далі тут є е, е, ось, так, ось така вже велика е, збірка з, міш, з мішками з піском. Тут є е, в чотири в цьому наборі. І, до речі, тут є ось такі піни, які можна поставити на одну стіну. Але це трішки згодом. Далі тут у нас є ось така, типу, як map, тут написано на англійській мові, тому це мапа. Далі тут у нас є чотири ось таких е, warning oil. Ось таких обережно тут знаходиться топливо. І ще тут є дві канистри з бензином. Е, ще тут є ось така маленька стіна з, е, е, з мішками з піском. Тут, та ще тут є дві варіації стіни. Це перша стіна ось так виглядає з якоюсь двер'ю, і друга стіна вона ось так з цими пінами. Так ось про ці піни та е, ось, ось цю е, стіну з мішками з пісками. Зараз я ось так. Її можна сюди ось так поставити. І все. Тепер у нас е, є ось така ще одна варіація, можна сюди поставити е, е, ці мішки з піском. То це дуже прикольно. Це дуже прикольно. Е, ось таке от.
рішення. Далі тут є чотири ось таких маленьких е, палатки. Вони зовсім не підходять для солдатиків, як ви можете бачити. Це якісь пакети вже. Далі тут у нас є ось така табличка, де написано Let's go. <laughs> Типу як вперед, пішли. Далі тут є ось така якась м, дивна, типу якась печера, і тут є, є ще відчиняються двері ось так. Опа. І зачиняється. Ще тут є е, е, ось така тут. Е, е, ось, ось такий паркан тут. І ще тут є ось така тут е, стіна, де можна ось так е, прикріпити ось цей дуже-дуже великий якийсь е, кулемет. Хоча ні, це виглядає як якийсь ем, дробовик більше. Але стіна прикольна. Далі тут у нас є е, ось така дуже маленька, я так зрозумів, якась е, станція якась. Вона впала у мене. Станція, я думаю, це якась, можливо, і навіть заправка для машини. Тому точно не знаю. І ще тут було в цьому наборі два прапора е, ось таких. Два прапора е, Великобританії та США. Ще тут в цьому наборі було ось таких е, чотири танки. Перший, е, перший танк це у нас ось такий, я, я не знаю, що це за танк. Я думаю, це якийсь совєтський танк. Радянський. Але тут деталізація у них навіть непогана. І вони, думаю, підходять до солдатиків, я думаю, навіть. Але що мені не подобається в цих танках, це те, що дуло цих всіх тан- танків, вони ось так униз дивляться. Але я думаю, це можна якось пофіксити, поставити якісь пластилини, і вони е, будуть е, ось так дивитися вгору. Далі тут у нас є ось такий танк. Я думаю, це вже німецький, якийсь леопард, я думаю. Е, теж у нього дуло ось так вниз, але у нього є ось такий камуфляж, і він теж підходить до солдатиків. Далі тут у нас два німецьких, точно я вам скажу, два німецьких танки сірі. У мене жодних сірих танків не було, тому це е, хороша, е, е, хороша е, нова, так скажем, поповнення для сірої армії. Тут у нас є ось такий танк, у нього є ось таке тут дуло маленьке. Ось такий дивний танк. Теж, я думаю, підходить до солдатиків.
Теж не знаю, хто це. Виглядає як якийсь тигр, tiger, але з маленьким дулом. Я точно не знаю, що це. І ось такий е, танк, теж німецький, я впевнений на сто відсотків. Він, я не знаю теж, що це, це якийсь теж, напевно, якийсь тигр. І теж у нього гарна деталізація. Я дещо згадав. Ем, тут у нас є ще в цьому наборі дві ось таких якісь пушки. Е, я думаю, це у нас е, якісь, ну, пушки часів вісімнадцятого століття, можливо, навіть менше. Е, тому я навіть не знаю, чи я буду їх використовувати разом з цими солдатиками. І є ще ось така теж катапульта якась дивна. Е, вона ось так може ось так підніматися, опускатися. Це ось така дирка чомусь. Типу щось туди можна якийсь снаряд е, запихнути, але якщо хочете якось з нього стріляти, то... Ага, облом. Да, майже чуть не, не забув про, про ці, про ці дві е, пушки. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Також нажимайте на дзвіночок, якщо у вас є така функція. І з вами був DENBOY, і всім bye-bye! Слава Україні!